Привіт, глядачі! Я Olya Rushchak, з вами наша постійна рубрика ТОП-5. Сьогодні ми покажемо вам найкращі мультфільми, створені у Радянському Союзі, мультики, які дивилися наші батьки в дитинстві. Тож п'яте місце нашого рейтингу займають голосисті та артистичні бременські музиканти. Казка, написана братами Грімм, розповідає нам, що справжня дружба ніколи не зрадить. Це підтверджують головні герої мультика осел, собака, кіт і півень. Вони разом з мандрівником Трубачем подорожують по королівству, розважаючи народ концертами.
Едва раскроем рот, как все от счастья плачут.
Про цього товстуна, що обожнює ласувати варенням, безперечно знають як малеча, так і дорослі. Мультиплікаційна стрічка про кумедного чоловічка з моторчиком, що живе на даху, займає четверте місце нашого рейтингу. Карлсон, що живе на даху. Повість шведської письменниці Астрід Ліндгрен знайшла своє продовження у Росії в 1957 році. До речі, головного героя Карлсона озвучує Василь Ліванов, більш відомий нам як Шерлок Холмс з одноіменного фільму. Кумедні пригоди, які трапляються із Карлсоном та малюком, не залишать байдужим кожного, хто цінує справжній радянський гумор.
Малыш, со мной не соскучишься.
Почесне третє місце дісталося кумедному та непосидючому Вінні-Пуху.
Скорее вытаскивайте меня оттуда!
Вінні-Пух – радянський мультфільм, екранізований у 1969 році за мотивами одноіменного твору англійського письменника Алана Мілна. Цикл мультфільмів про пригоди кумедного ведмедя отримав величезну популярність. Цитати з нього стали загальним надбанням радянських дітей і дорослих та послужили основою для створення образу Вінні-Пуха в радянському гумористичному фольклорі.
Хорошо живет на свете Винни-Пух! Оттого поет он эти песни вслух. И неважно, чем он занят, если он толстеть не станет.
А ведь он толстеть не станет.
Никогда!
Другу щаблину нашого рейтингу займає мегапопулярний мультфільм, який приносить позитив не одному поколінню глядачів. Ну постривай! Хоча головні герої стрічки й небагатослівні, та нудьгувати вам не доведеться, бо, спостерігаючи за безкінечними гонками вовка та зайця, ви автоматично стаєте співучасником цих кумедних пригод. Головна мета вовка – спіймати зайця, але ця справа не під силу сірому. Кожного разу, зазнаючи фіаско, вовк вимовляє «Ну постривай!». Ця фраза є лейтмотивом мультика і водночас назвою циклу мультфільмів про пригоди вовка та зайця. Озвучили героїв Анатолій Папанов та Клара Рум'янова.
Ну, погоди!
Що ж, а ми дійшли до фінішу. Почесне перше місце займає добра історія про вірну дружбу дяді Федора, кота Матроскіна та собаки Шарика, які живуть у Простоквашино. Цикл мультфільмів «Троє із Простоквашино» актуальний і понині. Прем'єра стрічки відбулася у 1978 році. Простоквашино – це рай на землі, стверджують герої. Тут вони почувають себе чудово. Матроскін тримає корову, Шарик займається фотополюванням, а дядя Федір з ними разом господарює. Незамінним яскравим героєм стрічки є листоноша Печкін, який дбає про вчасну доставку листів, а також піклується про добробут головних героїв. Стрічка варта уваги, бо вона розповідає про вірних друзів, які готові прийти на допомогу один одному.
А по какому делу вы пришли?
Я вам посылку принес. Только я вам ее не отдам, потому что у вас документов нету. Рано вам еще документы иметь. А хвостатым документы вообще не положено.
Друзі, сьогодні ви дізналися про топ-п'ятірку найкращих та найпопулярніших мультфільмів, створених в Радянському Союзі. Сподіваюсь, що ви відзначили для себе: усіх головних героїв цих мультфільмів об'єднує дружба. Тож бажаю і вам цінувати і не втрачати своїх справжніх друзів. Побачимось!